Подія, на перший погляд, справді буденна. У тісному вагончику будівельників підписується акт про здачу в експлуатацію нового спортивного комплексу на бульварі Лесі Українки. Але ті, хто хоч трохи причетний до будівництва цієї споруди, знають її справжню ціну. Спорткомплекс мав усі шанси стати черговим довгобудом, яких у наш непевний час і так придосить. І такому перебігу подій, напевно, мало хто б здивувався. Нагадаю лише, що на початку будівництва вартість цієї споруди в цінах тисяча дев'ятсот дев'яностого року складала дев'ятсот вісімдесят тисяч карбованців. В ролі замовника виступив відділ капітального будівництва облпрофради, але освоїти виділені тоді кошти і вкластися в початкові чотирнадцятимісячні строки будівництва не вдалося. В подальшому, коли, йдучи в ногу з ринковим життям, люди вчились рахувати не лише тисячі та сотні, а мільйони та мільярди, будувати спорткомплекс в прямому розумінні можливо було лише всім містом. Коштами допомогли акціонерне товариство «Ковельсільмаш», управління газових магістралей, Рівненський відділок залізниці, колективи міських підприємств м'ясокомбінату, деревообробного комбінату, всього більше двадцяти підприємств та організацій міста і району. Тим не менше, ще в минулому році мало хто вірив, що спорткомплекс зведуть таки коли-небудь взагалі і тим більше у найближчий час. Будівництво лихоманило то через відсутність коштів, то через нестачу матеріалів. І все ж за активної підтримки керівництва міської виконавчої влади і великій зацікавленості трудових колективів міста, хеппі-енд цього будівництва припав саме на нинішню пору. Від минулого четверга комплекс введено в експлуатацію, під його дахом два плавальних басейни для дітей та дорослих, просторий ігровий зал, до речі, найбільший в місті. В стінах нового спорткомплексу діятиме міський шаховий клуб і спеціальний зал підготовки до занять плаванням. Зрештою, про перспективи майбутнього плавального центру міста найкраще знає директор спорткомплексу Євген Михайлович Кондратович, якого ми і запросили до розмови. Євген Михайлович, вчора акт прийомки будівлі був підписаний, але, очевидно, від підписання цього акту до того введення його вже в експлуатацію ще є певний час. Що ви плануєте робити далі?
Ну, часу буде, треба використовувати час, треба буде швидко для того, щоб його ввести повністю цю споруду в дію. Треба буде нам найближчий час набрати повністю штат працівників технічних, потім, значить, спортивних. Намітки у нас по кандидатурах працівників майже є всі.
І я думаю, що ми з понеділка вже приступимо до повної роботи. Я думаю, як ви сьогодні вже прийшли, то вже частина наших працівників працює над наведенням порядку в цій, значить, споруді. Робіт ще є в нас дуже багато, і в будівельників, я думаю, що десь першого жовтня вони все закінчать буквально. Ну і нам лишається така велика робота – це покласти до кінця підлогу в великому спортивному залі. Я думаю, що ми з цими питаннями справимося. І основне – це наладка і запуск басейнів в цьому спортивно-оздоровчому комплексі.
Ж наших телеглядачів, мабуть, цікавить взагалі, як функціонуватиме, функціонуватиме наш спорткомплекс, оскільки його будували всім містом, багатьох, напевно, цікавить, чи вони матимуть доступ в цей басейн, як ви плануєте організувати тут роботу?
Ну, якщо ми запустимо, то ми думаємо планувати так, що, значить, басейн у нас буде абонементні групи і для навчання дітей плавати. Ми будемо представляти басейн для організацій, навчальних закладів, як в оренду, а також і для проведення навчально-виховної роботи по навчанню молоді плаванню. І також будуть організовані абонементні платні групи. Ті організації, які приймали дольову участь у будівництві цього спортивно-оздоровчого комплексу, значить, в басейні будуть адекватно, значить, суми вложеної, будуть получати час для оздоровлення своїх людей, значить, в спортивно-оздоровчому комплексі. В спортивному ігровому залі в нас будуть функціонувати групи на, по програмі дитячої юнацької спортивної школи. Ці всі групи будуть проходити заняття безплатно, безкоштовно. Платити за це не треба буде гроші.
А скажіть, а,
Но групи, які будуть оздоровлятися, значить, оздоровчі, ритмічні гімнастики, то ці будуть платні також групи, і вони ж будуть тут і в басейні, напевно.
а взагалі за чиї кошти буде утримуватись от, ваш апарат, так би мовити?
Значить, апарат, обслуговуючий персонал спортивно-оздоровчого комплексу буде отримувати за кошти місцевого бюджету. Це за кошти обласної, на цей рік у нас заложено. Ну і на другий рік, значить, попередньо ми маємо, значить, домовленість, що теж буде так, як і в цьому році, і додатися, напевно, буде за кошти Республіканського спорткомітету, або, як він зараз називається, в управління у справах молоді і спорту.
Ну що ж, і останнє питання, напевно, чи можна вже вказати якісь конкретні строки, коли перший плавець е, стрибне в воду цього басейну?
Ну, розумієте, щоб так трудно дуже сказати, о, що воно, ото, значить, через двадцять днів чи через місяць, бо то.
Ну, хоча б приблизно.
Так, ну, значить, приблизно можна сказати, я думаю, ми будемо так настраюватися, щоб через місяців два десь, значить, відкрити це, цю споруду. О, ну, я Консультувався, в других місцях був, як то довго. Значить, деякі п'ять місяців, шість місяців, до дев'яти йде наладка. Ну, ми так, то не...
Це не, це не так просто, я вибачаю, що я вас перебив, оскільки це дійсно складна річ.
Ну, тут складна річ основна в тому, що, значить, хлор. А хлор то небезпечна справа і можна наробити великої біди. Тут у нас, нас буде якраз лімітувати ця робота з хлором. Ну і сама вода, щоб її підготувати, щоб вона була таких компонентів, щоб ми були дійсно для наших ковельчан давали здоров'я, відпочинок, наснагу до творчої праці.
Що ж, дякуємо, бажаємо вам успіхів і бажаємо, щоб наш спорткомплекс став дійсно місцем відпочинку для всіх ковельчан.